Я хочу жити на своїй землі, в країні тій, де мир кругом панує, щоб хліб до хліба було на столі, там, де повага й один одного шанують. Я хочу, щоб всі люди навкруги були привітними, без ненависті, злоби, щоб закінчились війни, зникли вороги і стали виліковними хвороби. Я мрію про щасливе майбуття, щоб дітям гідно на землі жилося, щоб мати гарне кожен день передчуття, щоб все задумане здійснилося, збулося.
Іду я луками між трав, я пахощі вдихаю літа, і де б я досі не блукав, на цій землі я хочу жити. Цю землю хочу обіймать, гриби збирать, траву косити, нічого кращого не знать, а лиш її весь вік любити. Ти, друже, скажеш, тут не рай, і зовсім тут нелегко жити. Це так, та мене не питай, чому я десь буду тужити. Я й сам не знаю. Та ношу оцю любов вже довгі роки, і вірність їй я збережу, доки живу і мислю доки.
Де зелені хмари яворів заступили неба синій став, на стежині сонце я зустріла, привітала його і спитала: всі народи бачиш ти з висот, всі долини і гірські шпилі. Де ж найкращий на землі народ? Де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхнулося здаля. Правда, все я бачу з висоти, всі народи рівні, а земля там найкраща, де вродилась ти. Виростай, дитино, й пам'ятай, батьківщина то найкращий край.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.